Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Якщо ви вже інвестуєте на біржі, то напевне знаєте, що цей тиждень і наступний дуже важливі будуть для фондового ринку. Чому? Ну, бо багато інвестиційних компаній з Сполучених Штатів Америки, великих технологічних і взагалі багато компаній з індексу S&P 500 звітуються, тобто показують свої квартальні звіти, фінансові квартальні результати. Ну і власне від тих фінансових результатів буде дуже сильно залежати, чи акції будуть наступні місяці, наприклад, зростати, чи опускатися вартості, так як вони роблять це зараз. Взагалі фондовий ринок – це така річ дуже непередбачувана, так? Ну, бо бувають ситуації, коли, наприклад, ну, все прям добре, там компанія відзвітувалася і побила там навіть прогнози своїх аналітиків, але акції чомусь впали, чомусь там не сподобалося, наприклад, інвесторам. Так що, в принципі, то таке. Якщо ви інвестуєте на довгий період часу, то вам мало що потрібно взагалі звертати увагу на квартальні звіти. Ну, але це все-таки потрібно час від часу дивитися на ті результати, дивитися, чи, наприклад, не час, наприклад, викинути якусь компанію з портфеля, або навпаки, можливо, якусь додати. Зараз на такому спеціальному сайті хочу вам показати, власне, які компанії будуть звітуватися цього тижня і наступного. Звісно, перед початком відеоролика прошу поставити лайк і підписатися на мій канал, якщо цього ще не зробили. Отже, дивіться, я вже вам даний сайт не раз показував, багато людей, в принципі, вже зареєструвалося на ньому. І тут, власне, даний сайт відслідковує взагалі всю інформацію, всю історію і взагалі по ваших інвестиційних портфелях. Так що, якщо ще не маєте даного сайту, то посилання буде внизу під відеороликом. Ну і отже, що тут взагалі є і що хочу вам показати. Дивіться, тут внизу на головній сторінці, якщо ви собі трішки тут вниз прогортаєте, то побачите такий, в принципі, можна сказати, календар Recent and Upcoming Events. Вибачаюся за мою англійську мову, звісно. Ну і тут, якщо, в принципі, натиснути «Подивитися всі» або See All, до речі, даний сайт можна перевести на українську мову, якщо комусь не зрозуміло. Ну, в принципі, давайте, можливо, так і зроблю, щоб було вам, можливо, краще видно. І отже, подивіться, наприклад, маю даний тиждень, тобто з 23 жовтня по 27 жовтня, і тут є на наступний тиждень. Ну і подивіться, бачите, і тут багато компаній, і тут багато компаній звітуються. Сьогодні маємо 24 жовтня, і, власне, сьогодні після закриття фондового ринку будуть звітуватися такі компанії, які вже є в моєму інвестиційному портфелі. До речі, власне, всі компанії, які тут відображаються, ну то вони якби є в ваших портфелях, ну бо, власне, даний сайт відслідковує цю інформацію.
Ну і отже, з мого портфеля звітуються в цьому і наступному тижні такі компанії. Сьогодні це NextEra Energy, NextEra Energy Partners. І, власне, по тих компаніях ще так мало що звертаю увагу, але, власне, компанія Google, в мене в неї вложено там немаленькі, в принципі, гроші, там більше 2000 доларів, в принципі. Від, власне, даного результату даної компанії буде дуже сильно залежати, як будуть зростати або, можливо, будуть падати інші компанії, які будуть звітуватися трішки згодом. Ну, бо це вже не раз так було, я вже за тих 3 роки, відколи інвестую, вже не раз звертав увагу, якщо компанія Google, наприклад, відзвітувалася прям дуже-дуже добре, там акції на постмаркеті, тобто після торгів виросли там на 8-9%, що, в принципі, не раз вже так було, то і, в принципі, і Meta, і Amazon, і там і якісь там Tesla навіть, в принципі, частково теж відростають і теж там плюс 5, плюс 6% на постмаркеті, хоча жодних результатів якби ще не показали. Ну і, власне, від компанії Google буде дуже залежати, що буде взагалі з Meta і Amazon, а вони, власне, будуть звітуватися, що одна, що друга компанія, одна 25 жовтня, а друга 26 жовтня. Ну і здебільшого такі великі компанії звітуються після вже торгів на біржі, тобто на постмаркеті. Так? Ну, бо є там менші компанії, які можуть теж звітуватися, в принципі, на премаркеті, тобто до моменту, як фондовий ринок в Сполучених Штатах буде відкритий. Ну і отже, давайте вам покажу компанію Google і взагалі, як вона звітувалася за останній час. Є такий спеціальний сайт Seeking ALPHA. У мене тут викуплений доступ преміум до даного сайту, він там коштує $120 хіба в рік. Ну але прям тут дуже багато таких фінансових результатів по компаніях є, так що, в принципі, якщо хочете, теж посилання буде внизу на даний сайт. Ну, отже, дивіться, компанія Google, тут є така закладка як Earning Earning Estimated, тобто прогнозовані доходи до 2029 року. Ну, але хочу вам казати зараз, власне, Earning Surprise, то означає, чи компанія, наприклад, перевиконала свої прогнози, чи, наприклад, недовиконала. Ну і, власне, тут є річний план і квартальні звіти і річні в сумі, можна так сказати. За останні, бачите, тут annual, це тобто річний, то можете подивитися в сумі за цілий рік. Наприклад, компанія прогнозувала, що заробить стільки, ну то по факту вона тут, наприклад, не довиконала свої прогнози, скажімо так, на 2,3%. Тут, наприклад, перевиконала на 0,8. Ну, але, чесно кажучи, не до кінця варто дивитися там результати за останні там десятки років, ну, бо нам потрібні останні роки, ну і там, в принципі, наше то майбутнє. Ну і, власне, тут можете подивитися від 2018 року, як компанія перевиконувала весь цілий час свій план. Тут на 4,5%, тут на 8%, тут взагалі на 13%. Ну і що було весь цей час? Весь цей час акції зростали просто в шаленому темпі. То потім відбулася пандемія, як пам'ятаємо, в 2020 році. Ну і вже, власне, дані результати вже не були такі добрі. І тут, бачите, за 2022 рік, наприклад, вони не довиконали свій план на 3,5%. Ну, але якщо взяти, наприклад, квартальні Звіти, і тут маємо за останні 12 кварталів, тут маємо дані від 2020 року, від вересня, так? Бачите, наскільки вони перевиконували цілий час свій план. Взагалі на 46, 36, 60%. Ну, але це були там буквально 2 роки, коли пандемія була, коли люди сиділи вдома, дуже часто використовували Google, дивилися YouTube, в принципі, на тому компанія заробляла, ну і тому такі результати були. Бачите, наступний рік взагалі не був, наступний рік не був такий крутий, тут було мінус 10, мінус 12% від їхнього прогнозу. Так, вони цілий час там збільшують свій дохід, що я вам зараз пізніше покажу. Але подивіться, два квартальні останні звіти там за березень і за червень 2023 року вони знову ж таки перевиконували свій план на 7-8%. Ну, а що це взагалі означає? Переконували, недовиконували і тому подібне. Подивіться, тут є earning, є earning estimated, тобто прогнозований дохід на акцію, а від, власне, від доходу на акцію її оціночної вартості буде залежати, власне, вартість акції. Тобто ми купимо, наприклад, зараз за 137 доларів одну акцію, ну то можемо продати, наприклад, за 10 років за 500 доларів, наприклад. Як це все взагалі вираховується? Подивіться, наприклад, зараз компанія оцінена ціна до доходу, тобто скільки вона заробляє, скільки вона зараз там коштує, в діапазоні 24 там з половиною, тобто ціна до доходу P на I 24. Дивіться, є earning і є earning estimated. І, наприклад, подивіться, тут є прогнози аналітиків, що компанія в 2029 році на одну акцію мала би заробити 15 доларів. В принципі, дивіться, відкриваєте тепер собі, наприклад, калькулятор і множимо, наприклад, в неї зараз оціночна вартість 25 ціна доходу. Це досить таки багато. Не факт, що так буде, бо може бути і там і 10, і 15 оцінка. Ну, але давайте на даному прикладі тих 25, якщо буде оцінена настільки само, але буде заробляти вже, наприклад, трішки більше, тобто, наприклад, зараз вона заробляє там приблизно не цілих 6 доларів, а тут буде заробляти 15. Ну, якщо помножимо 25, помножимо на 15, то маємо то, що одна акція в 2029 році мала би коштувати скільки? 375 доларів. Зараз вона коштує 137. Чи хороша інвестиція? Я думаю, що так. Дивіться, хочу вам казати ще, які компанії будуть звітуватися в наступних місяцях. Наступних днях, точніше. Компанія Meta, це компанія займає хіба зараз значну частину в моєму портфелі, бо оскільки вона не падає, хіба єдина компанія, яка не падає в портфелі, а взагалі тільки зростає. Ну і тому в неї зараз в мене найбільша позиція, скажімо так, в портфелі.
Потім 26 жовтня буде звітуватися один такий REIT NPV. Цікаво, цікаво, бо досить, бо ще недавно компанія була в плюсі там на 30% в портфелі, зараз вона взагалі на мінусі, мінус 40%. Ну і компанія Amazon, яка теж займає там майже 9% від мого інвестиційного портфеля. На наступний тиждень з таких великих звітів, на які я в принципі чекатиму, це буде компанія PayPal. Чесно кажучи, через те, що в мене в неї вложено 3 тисячі доларів, і зараз взагалі вартість позиції 2 тисячі, тобто там в мінусі по даній інвестиції на мінус 33%. Ну і крім того, буду теж чекати на звіт квартальний British American Tobacco, буде 2 листопада, десь, скоріше за все, так само після закриття ринку. Ну, бо в дану компанію в мене теж вже вложено більше як 2000, хіба 200 доларів. Ну і власне від тих квартальних звітів буде дуже сильно залежати, як буде змінюватися інвестиційний портфель мій, чи він буде зростати, чи падати. Ну, бо як можете зараз побачити, то він взагалі вийшов в мінус, і total profit по ньому мінус 136 доларів, це взагалі після 3 років інвестицій. Так що, в принципі, інвестиції навіть в ті самі облігації, бо було, в принципі, набагато кращим рішенням. Але пам'ятайте, що я інвестую не на 3 роки, не на 5 років, а на мінімум 15, так що час ще покаже і надіюся зробити набагато більше як інвестиції в облігації. Всім дякую за перегляд, удачі в інвестиціях.